Сьогодні курсанти-піротехніки проводять навчальні підривні роботи. Втім, ніякого муляжу, справжній тротил і бойовий настрій. Для них це бойове хрещення. Тремтіння рук під час першого завдання – виготовлення запальної трубки – пояснюють сильним хвилюванням. Адже кожна дія, нагадують викладачі, має бути чіткою, тому що навіть маленька помилка може коштувати здоров'я і життя.
На витягнутих руках, да? Вставляємо, но не під себе, не біля себе, да? Потому що капсуль-детонатор, коли взривається, глаза летять, да? Виїжджати на виїзд без глаз буде трошки проблематично, правда?
Цього разу все під наглядом фахівців. Під певним кутом обрізати вогнепровідний шнур та правильно під'єднати капсулу детонатора. Адже і ці півтора грама тротилу несуть в собі певну небезпеку. Далі як екзамен – чотири заряди, чотири невеликі вибухи. А це означає, ніхто не помилився. Курсанти, в свою чергу, і не приховують. Коли відходили, по спині пройшовся холодок.
Ожидал одного, получилось совсем другое. Думали, ну как будет это. Ну, взорвется и все. А так оно взорвалось, аж сердце остановилось на секунду.
Уже будем знать, что, что делали, как делали. Все-таки, мы как в первый раз пошли, вот сами говорите, ошибки. В дальнейшем мы их не будем просто. Будет ошибок все меньше, меньше, и стараться, чтобы их вообще не было.
Наступне завдання ще більш відповідальне. Кожен закладує по чотириста грамів тротилу. Команда «Вогонь», наказ «Відходь». І від вибуху під ногами тремтить земля. На підрив піротехніки йдуть не прощаючись, кажуть, така прикмета, адже кожен раз це певний ризик. Втім, саме через ризик Олександр обрав професію сапера. Запевняє, відчуття під час проведення піротехнічних робіт незабутні.
Когда на тебя идет взрывная волна, когда она сквозь тебя проходит, и такое волнение тебя, тебя насыщает, можно сказать даже так. Ты чувствуешь ее и понимаешь, что возле тебя проходит вся жизнь. И ты осознаешь, что при ошибке можно этого уже больше не повторить.
Такое ощущение вам нравится?
Да, очень нравится, и я даже надеюсь, что моим однокурсникам и всем офицерам, которые проходят вместе с нами службу, они в восторге от выбранной профессии.
А в цій професії, зазначають фахівці університету цивільного захисту, головне не тільки знання, а й витримка. Метушня і паніка можуть стати на заваді. Ризикувати життям треба грамотно.
На одной чаше весов находится жизнь, а на другой стороне паника. Вот чем меньше паники, тем больше жизни. А жить хочется и должны все. Поэтому мы воспитываем в курсантах именно такое понятие, как хладнокровие выполнения той или иной задачи, которая связана с риском, но при этом нельзя забывать о том, что об инстинкте самосохранения.
Коли курсанти отримують кваліфікацію сапер розмінування, такі вибухи, як цей на п'ять кілограмів тротилу, стануть їх повсякденною дійсністю. Адже в середньому двічі на день рятувальникам доводиться виїжджати на підривні роботи. І останнім часом все частіше на ліквідацію снарядів часів Великої Вітчизняної війни. Анжела Сушко, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».